Вітаю вас, мої маленькі любі друзі! Сьогодні хочу вас познайомити з цікавою казкою. Сідайте удобненько та слухайте уважненько, буде цікавенько. Як білочка дятла врятувала. Василь Сухомлинський. Серед зими потепліло, пішов дощ, а потім знову замерзло. Вкрилися льодом дерева, зледеніли шишки на ялинках. Нема чого їсти дятлові, стукає об лід, а до кори не достукається, б'є дзьобом шишку, а зернятка не вилущуються. Сів дятел на ялині і плаче. Падають гарячі сльози на сніг, замерзають. Дивиться білка з дупла, дятел плаче. Стрип-стрип, прибігла до дятла. Чого це ти, дятле, плачеш? Нема чого їсти, білочко. Жаль стала білочці дятла, винесла вона з дупла велику ялинкову шишку, поклала її між стовбуром і гілкою. Сів дятел біля шишки та й ну її молотити дзьобом. А білочка сидить біля дупла і радіє, і більченята в дуплі радіють, і сонечко в небі радіє. Малята, вам сподобалась казочка? А тепер дайте відповіді на ці питання. Чому плакав дятел? Йому нічого було їсти. Хто його пожалів і допоміг? Білочка. Як вона його врятувала?
Поділилася шишкою. А чому вона раділа? Що допомогла дятлові. Хто ще радів тому? Більчата та сонечко. До побачення, мої дорогенькі! Дякую за увагу. До нових зустрічей!